Сьогодні дуже великий щасливий день для Запоріжжя. Маємо такого високого гостя, який від Папи Франциска привозить благословення для Запоріжжя та всієї України. Дякую.
Nel nome del Santo Padre Francesco.
І я хотів би насправді привітатися з кожним із вас і кожного із вас обійняти обіймами святішого Отця Папи Франциска. І передаючи вам вітання Папи, хочу сказати його словами: сміливо ідіть вперед. Отож, насправді відчувайте це натхнення та й це благословення Папи у тій вашій роботі, яку проводите крізь кожен день.
Signore vi benedica tutti, eh.
Так. Хай Господь вас всіх благословить. Паша.
<laughs> Tanti auguri, signora.
Ну, самое лучшее пожелание вам, пусть Бог вас благословит.
Che il Signore la benedica anche lei. La normalità, ognuno alla sua casa, al suo lavoro.
Чтобы можно было вернуться в обыденную нормальную жизнь, чтобы каждый вернулся в свой дом, на свою работу.
E che il Signore la benedica.
Пусть Господь вас благословит.
Ecco, sì.
Всего самого наилучшего.
Tanti auguri, che il Signore la benedica.
Сегодня для Украины и для нашего города очень великое событие.
Vi porto il saluto del Papa Francesco.
Хочу вам передати привітання від Папи Франциска, хочу передати вам його близькість і його любов.
Questa regione a cui faceva riferimento.
Особливо хочу передати вирази близькості Папи та його любові до тих, які страждають з приводу тієї ситуації, яка склалася в цьому регіоні, як сказав перед цим владика Ян.
Interessata, ecco, è un segno.
Також ініціатива, яку розпочав Папа Франциск на рівні Європи для того, щоб зібрати гуманітарну допомогу для переселенців.